Приїхали. Без опознавательних
Далі від цього. Далі, далі, далі.
Без опознавательних знаків.
Так.
Чоловік би 17 десь було.
Ближче, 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 бо не чую.
Так що бити нікого не били. Забрали,
Слава Богу, що не били, гада.
не били взагалі, забрали нас сюди в їхній відділ на Пушкіна. Зараз кажу, 4 забрали взрослих і 3 дитини забрали. Розумієте?
Ганьба!
Склали на всіх адмінпротоколи.
Заготовлені вже зарані.
Не заготовлено, писали вони все від руки. І там, якби чесно, то там від 15 гривень до 1700 гривень штрафу за те, що
Охороняли будівлю.
За те, що знаходилися там в неположеному місці.
Маємо право там.
А чого не положено?
Одного випустили? Там випустять всіх, просто у кожного є свій адвокат і чекають свої очі. Ну, звичайно, суд буде. Звичайно, суд буде. Кожного будуть визивати, тому що затримали 7 чоловік, от ви ж прекрасно всі знаєте, що по-любому кожного визвуть. Кожен получить, що тут. Невідомо. Взяли в чорних масках. Яке посвідчення, хлопці? Взяли в чорних масках, в чорних штанах, в чорній куртці без опознавательних знаків. От і все.
Вони.
Не били, не били нікого. І не обзивали, і не оскорбляли.
Ну, слава Богу.
Це значить розпорядження ядухи, це вже ясно.
Я не знаю, через кого.
Банду геть! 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 Банду геть!
Гарантія.
Я адвокат, якраз я цією особою Дем'янчуком був
Що сумніватися?
Молодець.
в відділку МВС.
Молодець! Молодець!
Хочу пояснити, що дійсно відносно особи склали протокол про адмінправопорушення по 185 прим. 1 частина 3, яка передбачає до 15 діб позбавлення волі, в зв'язку з тим, що дійсно вважається, що він був у масці, і з метою приховати ідентифікацію особи, в даному випадку інкримінують йому, що він був саме в масці. Дійсно, особа була без маски, дійсно, особа просто підійшла погрітися до вогнища, і так трапилося. На цьому ще боротьба не закінчується. Тільки буде на сьогоднішній день слухатися судова справа, його повідомили про це повісткою, але крім того, його провели допит в якості свідка по кримінальному провадженню щодо штурму адміністрації ОДА. Тому на сьогоднішній день боротьба тільки починається, і все впереді, все в ваших руках. Слава Україні!
Доброго дня, громада. Я адвокат одного з затриманих хлопців, Слободняка Сергія. Є інформація, що його тільки що теж відпустили з відділку. Він вільний. Справу проти нього взагалі ні проти кого кримінальної не порушили. Справу кримінальну порушили за фактом. Допитали хлопців в якості свідків. Мій підсудний відмовився давати показання в порядку статті 63. Так, наскільки мені відомо від інших адвокатів, що інші підзахисні теж використали своє право статті 63. На сьогоднішній день ситуація така. Всі хлопці будуть вільні, нікого ніхто не затримує, нікого ніхто в суд нікого не везе. Все.